Так, насправді в нас зараз головна проблема, якщо ми говоримо про імпорт газу, це головна проблема – це кошти, пошук коштів. Враховуючи, що Нафтогаз уже з початку року, в лютому якраз після тих ударів, терміново почав імпорт, то, в принципі, в компанії своїх коштів майже не залишилось. Вона вже залучала і впродовж літа кошти від іноземних партнерів, від Європейського банку реконструкції та розвитку, від Норвегії.
І наші банки, там і Укрексім, і Ощад давали.
Так, наші банки якраз почали вже ближче до початку осені, тобто це вже були такі виділення коштів саме на цей опалювальний сезон. І, в принципі, тих коштів, які було виділено, якщо ми говоримо до початку жовтня, нам вистачало для того, щоб пройти цю зиму. Знову ж таки, з урахуванням того, що без урахування масованих обстрілів, які призведуть до суттєвого обвалу видобутку. Тому терміново довелося знову ж таки залучати додаткові кошти для того, щоб імпортувати газ. Зараз ті кошти, які ми залучаємо, це, по суті, кошти на той газ, який буде імпортуватися вже у грудні, у січні, в лютому, в березні, тому що кошти на імпорт газу в жовтні-листопаді вже є. По суті, жовтень він вже закуплений, листопад у більшій мірі теж. Якихось додаткових закупівель саме на листопад поки що не фіксується. В основному це будуть кошти вже на наступні місяці.